Вітаю на каналі У гостях у Тані. Сьогодні в своєму відео я хочу вам розказати, як досягти того, щоб ваших, на ваших трояндах було дуже багато квітів, для того, щоб вони квітували ціле літо і не переставали. Для цього є дуже гарні препарати, які нам у цьому допомагають. Про ці препарати про, ми їх знаємо, але мало хто розказує, що їх можна застосовувати саме на трояндах. От зараз я вам покажу свої квіти, і ви побачите, скільки багато пуп'янок утворюють мої троянди після обробки цим, цими препаратами. Щоб ваші троянди були усипані квітами, ось, наприклад, так як у мене троянда флорибунда, ось подивіться, скільки тут бутонів, скільки тут пуп'янок. Їх тут море. Ось, бачите? І це робота, результат це двох оцих препаратів. Тут дуже багато, дуже багато бутонів. І їх все більше, їх все збільшується, збільшується, ось маленькі бутони з'являються, ось вже вони скоро будуть цвісти. Ось. Тільки і це препарат цей можна знайти в будь-якому магазині, він недорогий, його застосовують завжди всі, хто вирощує професійно троянди, розплідники, які продають нам троянди, але мало хто нам про це говорить. І так на кожній моїй троянді, на кожній, і на флорибунді, і на чайно-гібридних трояндах, на плетючках. Ось, подивіться, яка низенька в мене троянда, це бордюрна. Подивіться, скільки тут пуп'янок. Їх тут море. І вони будуть безперервно цвісти, ці троянди. У їх навіть немає ось цієї перерви у цвітіння, як зазвичай троянди роблять. І усе, усю цю красу у наших, на наших трояндах робить два препарати. Це препарат борна кислота і препарат сульфат магнію. Це недорогі препарати. Ось сульфат магнію. Борна кислота. Я обробляю троянди два рази. Взагалі це препарат, який можна обробляти, який можна обробляти не тільки троянди, а можна обробляти і полуницю. Обробляю я і помідори, щоб більше було цвіту, перці, і так само сульфат магнію.
Сульфат магнію і борна кислота дуже гарно розчиняються у гарячій воді. В холодній вони погано розчиняються. Як я обробляю? Як тільки я бачу, що ось скоро будуть бутони, то я розводжу, змішую, роблю бакову суміш борної кислоти десять грам на десять літрів води. І додаю двадцять грам сульфат магнію сюди ж на десять літрів води. Роблю таку бакову суміш і обробляю. Я не забувайте про те, що від шкідників, від хвороб троянди також кожні три тижні потрібно обробляти, робити профілактику, навіть якщо у вас троянди повністю здорові. Тому можна суміщати із тими препаратами, з фунгіцидами і препаратами від шкідників. Якщо у вас не виходить, що ви вже обробили борною кислотою і сульфатом магнію не додавали, то тоді окремо треба обробляти, оприскувати по листу ввечері або рано-рано вранці, десь годин у п'ять, у пів шостої, щоб не було сонця. Я цим препаратом давно користуюся і, повірте, троянди в мене цвітуть дуже гарно, не, не видно іноді на маленьких кущиках, не видно листя, наскільки дуже багато квітів. Знаєте, мало хто говорить про ці препарати, тому що ну, огородники, оці любителі, які ми вирощуємо невелику кількість троянд, майже ніхто про це не знає, але у великих розплідниках цими препаратами користуються. Є просто препарати, де вже є і бор, і магній, а якщо таких препаратів, але вони дорогуваті, це дешеві препарати, борну кислоту можна купити у аптеці, у порошку, вона теж підходить, і сульфат магнію. Якщо ви купите, тут, наприклад, у мене триста грамів, то вам надовго його вистачить. Ось таке коротеньке відео я хотіла зняти, тому що я вже один раз обробляла, ото результат оцієї обробки першої. І ще раз я буду обробляти цими двома препаратами для того, щоб троянди вже починають квітнути, і щоб вони квітнули дуже довго, і ще і ще утворювалося дуже багато буруньок, пуп'янок. Ось користуйтеся цими препаратами. Це, ну знаєте, як сказати, сильні такі безвредні препарати для квітування наших рослин. Не тільки троянд, але і помідорів, і перців. Тільки дотримуйтесь, звичайно, правильного дозування. Друзі, якщо сподобалось моє відео вам, було корисним, підписуйтесь на канал, ставте лайк, я вам буду дуже-дуже вдячна. На все добре, всім миру, до побачення.